Привіт! Вітаємо вас, чудові діти! Ви на каналі Манюня Евелінка. Привіт-привіт! Де діти? Де дітки? Ну, привітайся з дітками, вони ось там. Ей!
Тата.
Там тато?
Ой, тато вже.
Добре, давай продовжувати, давай. Бо ж дітки чекають на нас сьогодні, а сьогодні у нас щось цікаве має бути, так?
Да.
Щось цікаве буде?
Ні.
Ай, буде дуже-дуже-дуже щось цікаве.
А мені цікаво.
А, а ви готові? Готові! Починаємо! Топ, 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 топ.
Сяті.
Це зайчик! Так! Це гарний зайчик. Евелінка, а покажи, де в нього вушка. Де в нього вушка? Він прийшов привітатися. Я люблю, люблю зайчика. Люблю, люблю зайчика. А тепер давай я люблю зайчика. Дай я буду його обнімати, можна? Люблю, люблю зайчика.
А води, води, води.
Хороший, хороший, хороший зайчик. Так, зайчику, дивися, Евелінка нам щось показує. Що це Евелінка нам показує? М-м? Давай.
Мм,
Так, це така, ух ти, це така пружинка. Дивися, розтягнули, стягнули, розтягнули. Супер. Давай ще раз, вона розтягується, давай. Зайчику, зайчику. Ось зайчик сідає сюди. Сиди тут гарно. Розтягнули. Ап, стягнулася. Розтягнули. Ап, стягнули. Супер. Так? Цікава іграшка? Така цікава іграшка. Супер. Розтягнули пружинку. Ап, стягнули. Так, стягнули. Зайчик, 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 побігайчик. Який хороший зайчик. Хороший, так. Ау, а давай подивимося, як зайчик виглядає насправді.
М. А, що їсти? Вау! А це будиночок! Подивися, в нас є такий цікавий будиночок. Цікаво.
А вот это будинок.
А хто, хто, хто в будиночку живе? А ну давай подивимося. Хто тут живе? Вау! Тут живе маленький зайчик. Живе маленький зайчик. Подивися, Евелінка, тут живе маленький зайчик. Хто там живе?
Значит,
Зайчик живе маленький.
Маша, мама, мама.
А, це зайчик та мама, а це зайчик?
Моя,
Малявка, маленький зайчик, маленький зайчик. Ось в такому будиночку живе наш зайчик. Будемо сьогодні гратися і забавлятися.
добре.
Добре, а давай подивимося з тобою. Це, якщо всередині будиночку, то кажемо всередині, так? А якщо зайчик буде біля будиночку, то буде ззовні. Всередині і взовні. Ззовні. Поклади е, цього зайчика всередину.
Ні, я не хочу.
Будь ласка. Ну, я знаю, що ти не хочеш, але можна покласти всередину. Ми ж хочемо діткам показати ззовні і всередині. Зараз зайчик де? Ззовні. Він у Евелінки. Покажи зайчика діткам. Покажи. Він ззовні, він біля будиночка. Так? А зараз він буде всередині.
Ні.
Ну, поклади всередину. Ой, молодець. Ось він всередині. Всередині. І достаємо нашого зайчика.
Чачі.
І він вже ззовні. Ззовні. Де зайчик? Зайчик ззовні. А де зайчик зараз? Зайчик всередині. Тримай. Супер! Якщо сподобалося, став нам лайк, вподобаєчку, так? Покажи, як вподобаєчка.
Ні.
Ні? Щось ми сьогодні все ні, ні. Добре. Це машина!
Машина, автомобіль, вантажівка.
Це машина! Так, привіт, зайчику! Хочеш, я тебе покатаю? Сідай в машину, сідай в кузов. Отак, зайчик сів. Ось наш зайчик, він сів в машину. Зайчик сів в машину. І поїхали. Брум-брум-брум-брум-брум-брум. Брум-брум-брум-брум-брум-брум. Зайчик приїхав. Привіт, привіт, забирай. Зайчик ззовні. Зайчик ззовні. Брум-брум-брум-брум-брум-брум-брум.
Купили мені машинку, іграшку нову, катаюся без зупинку. Тру-ту-ту-ту-ту. Евелінка. Купили мені машинку, іграшку нову, катаюся без зупинку. Тру-ту-ту-ту-ту. Ту. Нову гарненьку машинку в гараж я заведу, граюся без зупинку, тру-ту-ту-ту-ту, граюся без зупинку, тру-ту-ту-ту-ту, нову гарненьку машинку в гараж я заведу, граюся без зупинку, тру-ту-ту-ту-ту. Супер, продовжуємо. А ти пора, машинко, в гараж, гаражик я замкну, гратися повторно, завтра знов почну. І спати пора, машинко, в гаражик, гаражик я замкну, гратися повторно, вранці знов почну. Тру-ту-ту-ту. Супер! Ай, завелася! Ось будиночок, а ось машинка. Давай подивимося з тобою, що більше, а що менше. Що більше, а що менше. Будиночок чи машинка? Продовжуємо гратися і забавлятися.
Що більше, а що менше? Машинка чи будиночок? Менша машинка, а більший будиночок.
А зараз давай подивимося, де знаходиться зайчик. Всередині, ззовні, біля будиночка, за будиночком. Де знаходиться зайчик? Де він?
Де зайчик? Де зайчик? Ліворуч зайчик від будиночку. А цього разу праворуч зайчик від будиночку.
Зайчику, зайчику, а розкажи діткам, що ти любиш їсти? Що зайчик любить їсти?
Нет.
Що він любить їсти? Та-да-дам! Він любить їсти ось таку морквинку. Зайчику, зайчику, тримай. Як зайчик їсть? Давай будемо кормити зайчика. А в тебе ж є ще один зайчик. Давай покормимо ще одною морквинкою. Ні, це для, це для маленького. Це для маленького зайчика. Який, якийсь голодний заєць. Дай маленького зайчика, дай маленького. Оцей, оцей зайчик буде голодний. Ням-ням-ням-ням-ням. Ой, так, щоб він не був голодний. А тепер ти, зайчику, поїж.
Так, зайчик їсть морквочку, а ще зайчик їсть капустинку і зерно. Хам! Зайчику, зайчику, давай пограємося.
Так.
Так, пограємося. Ось. А дай жувіка. Супер! А зараз поплескаємо в долоні давай. Молодці! На сьогодні у нас все. До зустрічі, малята! Зустрінемося у нових відео. Дякуємо, що додивилися до кінця. Тепер ви супер-супер розумні. Евелінка, ну що, до побачення? Па-па! Скажи па-па. <laughs> Молодець! Ти молодець, розумничка. Дай цьому.